Бажаю здоров'я. Прошу зробити цьому відео розголос. Відкриваю збір на автомобіль для військових. Автомобіль в хорошому стані. Е, десять років він стояв, дід на ньому не їздив. Він в непоганому стані, е, навіть якщо він вісімдесят дев'ятого року. Зараз я вам покажу. Е, Прошу ще раз розголос, поширити це відео. Всі адекватні люди знають, що на фронт потрібно завжди авто, вони горять, їх розбивають, і яка не яка, а це груз пасажир. Будь ласка, ще раз прошу розголос. Дивимося. Е, прошу поширити це відео. сімсот доларів це небагата сума. А ну, поміряємо шагами. Раз, два, три, ну, почти чотири метра. Я так думаю, три сімсот п'ятдесят. І купимо для наших військових цю машину. Зробіть розголос, зробіть поширення, щоб це відео поширилося. І допоможемо нашим хлопцям. З середини він непоганий. Так що давайте гуртуємося, трошки шевелимося і допомагаємо. Слава Україні!